Питання після нашого ефіру про сучасні технології стосовно того, що людина створює все спочатку з гарним задумом, потім використовує для війни, чи навпаки використовує для війни, а потім намагається застосувати для благих намірів і дій. Все дуже просто. Кабала говорить, що всі ми егоїсти. І створюємо ми ліки, чи створюємо зброю, однаково нами керує егоїзм. Я створюю ліки, тому що мені боляче, що люди хворіють. Такі у мене властивості, така у мене матриця, і вона дає мені біль. І щоб владнати е, із собою справи і припинити цей біль, я починаю виробляти ліки. У мене є на це енергія. І отримати задоволення, можливо, що я рятівник світу, я реально виробив ліки, котрі врятували світ і таке інше. Це добре і нормально. А хтось діє із відвертого, чистого, більш простого егоїзму. Все знищити, підкорити і встановити свою волю. Хтось створює зброю. Хтось створює зброю, тому що йому шкода, що терплять біди люди від нападу ворогів, але також робить це і отримує силу лише завдяки тому, що є у нього таке егоїстичне бажання бути у мирі. І коли це бажання не виконане, коли він страждає від цього, він починає створювати зброю. Тому кожна наша дія керується нашими егоїстичними бажаннями. Немає інших мотивів у людей цього світу.